Війна — це перш за все про те, як ти воюєш на полі бою. Якщо відсутня культура, приходить війна. Або ти починаєш її творити. Тому культура дуже важлива. Це питання таке, що вона як першочергова для того, щоб війна не сталася. Якщо є сильна цивілізаційна культура і культура також особистісна, яка би не призводила до того, до рішень неправильних. Розумієш, культура — це велике, велике поняття. Починаючи від того, що, будучи людиною культурною, ти не зможеш корумпувати або бути корупціонером, закінчуючи тим, що ти будуєш цивілізовану державу з дуже сильним кордоном і сильною армією. Культура потребує великого часу. І оце наша проблема. Я маю на увазі, що нам потрібен час, щоб її прямо сформувати сильною. І ми дуже великими кроками це робимо. Дуже сильно, і я би сказала, екзальтовано навіть. І навіть дуже гіпертрофовано ми ростемо з культурою. Але все ж таки недостатньо, навіть під час війни, недостатньо інтеракції та акценту на культуру. Тому, як на мене, це дуже важливо. Воно має бути поруч.